Стало відомо, за скільки ж Іран продає Росії шахеди. Дізналися це хакери. Група Prana Network зламала поштові сервери іранської компанії Sahara Thunder, де зберігалися дані про виробництво БПЛА Shahed-136 для РФ. Ось ця компанія Sahara Thunder фіктивна, через яку її постачають зброю до Росії. В документах навіть напряму не називається тип продукту. Безпілотники проходять у них під спеціальним шифром. Моторна лодка типа Dolphin 632. Хакери опублікували інформацію про переговори між іранською та російською стороною щодо розміщення виробництва у російській вільній економічній зоні Алабуга. З документів випливає, що стартова ціна одного шахеда становила для Росії близько 375 тисяч доларів за один. Але ціна залежить від обсягу замовлення. Під час переговорів Росія отримала знижку. При замовленні 6 тисяч БПЛА ціна за один шахед склала 193 тисячі доларів. При замовленні 2 тисяч безпілотників вже 290 тисяч доларів. Ось цей розрив у вартостях, що перерахувала, експерти кажуть, імовірно пояснюється закладеними виплатами за ліцензійне виробництво, додатковими витратами та інвестиціями у підприємство. І не забуваємо про корупційну складову, адже обидві сторони бажають на тероризмі заробити. Ще вказують, що Росія планувала випустити за іранську ліцензію 6 тисяч безпілотників упродовж 2,5 років. Загальна сума договору між країнами становила близько 1 мільярда 75 мільйонів доларів. А розплачується за усе це Росія золотом. Про це свідчать інші оприлюднені документи. Більше 2 тонн вже передали. Тим часом відомо, що компанія «Байкар» розпочала будівництво заводу дронів в Україні. Про це сказав голова компанії Халук Байрактар. Йдеться про те, що на рік буде вироблятися близько 120 одиниць вже відомих нам байрактарів моделі ТБ-2 або ТБ-3. Будівництво заводу буде завершено через 12 місяців, потім його обладнають. Компанія планує найняти близько 500 осіб на роботу. Попри війну, плани йдуть повним ходом і ніщо їх не зупинить.